Бережіть один одного, бо людина поруч – це найбільший дар. Не зволікайте з теплими словами, не відкладайте любов на потім, бо потім може не настати. Обійміть тих, кого любите, сьогодні. Усміхніться, навіть якщо день видався важким. Скажіть дякую, навіть якщо здається, що це дрібниця, бо з дрібниць складається велика любов. Любов і доброта не потребують гучних доказів. Вони проявляються у мовчазному розумінні, у турботі без слів, у простому погляді, який каже: «Я поруч». І чим більше ми даруємо тепла, тим більше його повертається до нас. Бережіть один одного, бо час невпинно йде, і ми ніколи не знаємо, скільки днів дано нам прожити поруч. Кожна хвилина спілкування, кожен спільний сніданок, кожен погляд і дотик – це безцінні миті, які вже не повторяться. Не дозволяйте дрібницям отруювати ваші серця. Обійміть замість того, щоб сперечатися. Скажіть тепле слово замість докору, поділіться добром замість мовчазної образи. Коли людина відходить, ми не шкодуємо про недосконалі подарунки чи неідеальні дні. Ми шкодуємо лише про те, що не встигли сказати, не встигли обійняти, не встигли пробачити. Тому живіть так, щоб у ваших серцях не залишалося невимовних слів і невідданої любові. Любов – це єдине, що має справжню цінність у цьому світі. Вона не зникає, коли згасає життя. Вона переходить у вічність, як світло від свічки, запаленої в темряві. Любіть, поки є час. Прощайте, поки серце здатне відчувати. І дякуйте Богові за кожного, хто поруч, бо через цих людей Господь торкається вашого серця.